Всім привіт! Мене звати Христина. Я зараз знаходжуся в аеропорті Бен-Гуріон в Тель-Авіві. Е, пройшла, хотіла би вам розказати, як проходить паспортний контроль. Насправді, чесно, я не очікувала на те, що буде так легенько. І коли ти, в принципі, готовий, то ти та якби не переживаєш і все адекватно, але, знаєте, все одно цей тремор є. І я була настільки в шоці спочатку, бо він мене, прикордонник мене забрав з загальної черги, бо я спочатку думала так, як нам всім радили, десь прикинути, придивитися, але так настільки люди рухалися, що і він мене, в принципі, насильно спочатку запхав в загальну чергу, а потім е, взяв мене за руку і відвів в сторону. Я спочатку вже перелякалася дуже сильно, думаю, все. Напевно, йдемо на допит, буде то все діло довго. Але він мене відвів так, спочатку стоять одні будки, і є так ззаді ще один ряд ще інших будок, де сидять ці прикордонники на паспортному контролі. І він мене просто провів в окрему, де мені задали просто три питання, коли я вертаю, коли я маю зворотній квиток назад, яка моя ціль поїздки і де я буду мешкати. Тобто навіть вони не питали ніяких паперів, їм нічого не було це цікаво, просто щоб я відповіла на інформацію. І зразу перше питання перед тим, як він мене запитав ціль приїзду, він мене просто запитався, чи я можу говорити по-англійськи. Ну, відповідно, я з ним говорила по-англійськи, все було класно, так як, в принципі, і дівчатка, і Таня нам розказувала на прес-конференції, що старатися з ними говорити по-англійськи, вони тоді більше розуміють, що ти є турист. Ось, і все-таки, напевно, дійсно зовнішній вигляд грає вирішальну роль. Е, тому що я думаю, ну, іншого варіанту, що він мене просто так забрав з загальної черги, відвів в сторону і за три хвилини сказав мені bye, я не бачу. Тому е, хочу дівчаткам дуже подякувати за те, що я, в принципі, була впевнена в собі при проходженні цього контролю. І за те, що була готова до любої ситуації, яка би могла виникнути, а всім бажаю успіху. Е, пробуйте, воно того варте, скільки того життя насправді.